Всесвіт і я, або я і Всесвіт. Дуже багато думок у мене було на, по цьому рахунку і на цю тему. І, напевно, я скажу таку відверту річ. Колись я почула розмову дорослих, я почула, як моя мама розповідала, що вона мене дуже важко народжувала. Ну, дуже важко, я без подробиць, але ем, це було більше доби і так далі. І після цього мене почали переслідувати думки, типу, раз я прийшла в цей світ таким важким шляхом із взагалі загрозою не, не попасти сюди, у цей прекрасний світ, але все ж таки я тут, то навіщо? То кому, кому це потрібно? А, навіщо це мені? І зараз це вже називається місія, призначення. Я ще тоді цих слів не знала, але вже дуже багато про це думала. І, як то кажуть, хто шукає, той знайде. І я знайшла ці відповіді на ці питання. І тепер я точно можу сказати, що Всесвіт – це я, і я – це Всесвіт. І я люблю цей світ, я люблю Всесвіт, я люблю людей, я люблю життя, я люблю жити це життя. І, напевно, зараз е, так сильно, як ніколи до, як ніколи раніше. І я впевнена, що у нас це взаємно. Ось так.